Теми виховання дітей виявилися дуже популярними та цікавими для підписників моєго YouTube каналу. Іменно для української аудиторії це якась така дуже важлива тема, і я сьогодні вам розкажу про те, як не виховати дитину шизоїда, або як виховати дитину шизоїда. Да? Ну, зазвичай це є травма, я буду говорити про те, які неприпустимі речі батьки можуть робити, і як це буде впливати на дитину, і що саме буде впливати на формування шизоїдної структури характеру. Але одразу ж попереджу, що поганих структур характера або хороших, добрих таких структур характеру немає, бо це все, як ми кажемо, акцентуації. І якщо це тільки акцентуації, то людина просто з цими особливостями може навіть використати ці акцентуації, таку структуру характеру як ресурс. І, наприклад, там, якщо ми кажемо про шизоїдних людей, наприклад, бути дуже творчою. Ну, в кожної структури характеру є свої плюси та мінуси, тому ж я прошу вас не відноситися до класифікації характеру як до хвороби. Це все є нормальні речі, доки вони не переходять вже в межовий розлад особистості. Це вже просто інший рівень прояву отаких там рис характеру, одна з яких і є шизоїдна така структура, отаких структур характеру, да, їх багато, одна з них шизоїдна. Тож сьогодні буде йтися про шизоїдну акцентуацію характеру, шизоїдну структуру. Да? Якщо ви ще не підписалися на мій канал, підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, можете це зробити авансом або послухати і вирішити, лайк чи дизлайк поставити цьому відео, а також будь-який коментар під цим відео. Я дуже сильно вітаю, це допоможе моєму каналу все більш і більш бути видимим для інших користувачів YouTube.
Нагадаю, хто ще мене не знає, мене звуть Юлія Латуненко і я психолог з 18-річним досвідом практичної роботи. Працюю як сімейний психолог, індивідуальний психолог, а також я працюю із онкохворими пацієнтами. Отже, які речі, які принципи виховання призводять до того, що дитина формує свій характер як шизоїдний, по шизоїдному типу. Взагалі скажу так, що характер формується до підліткового періоду. От в підлітковому періоді, там десь 12-13 років, це вже, можна сказати, що характер сформовано і вже його змінити ніяк не можна. Структури характеру не міняються із віком людини, і можна пропрацювати дитячу травму, а вже ж, але змінити структуру характеру на іншу ніяк не можна. І от шизоїдна структура характеру, це, скажімо так, вона пов'язана з самою ранньою дитячою травмою. Це навіть може бути травма, яку дитина відчула ще будучи в утробі матері. В основі шизоїдної структури характеру лежить порушення прив'язаності матері і дитини. А саме це така риса в матері, як ненависть до дитини. Це на цьому засновано взагалі формування іменно шизоїдної структури характеру. От про що шизоїди розмовляють на першій консультації? Вони взагалі можуть або мовчати і придивлятися так до психотерапевта, або вони будуть перше казати це про конфіденційність, про свої кордони будуть казати. Вони будуть піднімати найважливіші для них теми, це теми безпеки. І от як психолог впізнає шизоїдну структуру характеру у клієнта? Це теми безпеки, це страхи, це <clears throat> довіра до психолога. От, це все риси, які можуть яскраво показати психологу, що перед ним сидить іменно людина із шизоїдною акцентуацією, як мінімум, або ж буває із межовим розладом.
Шизоїди – це люди, які пронизані всі наскрізь страхами, бо у ранньому дитинстві їх матір дуже сильно злякала. Причому це може бути, ну, неочевидно, бо матір, яка, наприклад, холодна та тривожна, вона може виглядати як матір-гелікоптер, а теплоти в неї не буде, бо в шизоїдної людини в неї відсутній досвід такого тепла емоційного. В шизоїдної людини взагалі з почуттями це, ну, велика-велика проблема, бо вона ці почуття намагається приховати під ну, таким дуже сильним, міцним панцирем. Да? Можна сказати, що шизоїдна людина, вона живе начебто як от черепаха, да, у панцирі в такому. І виглядає така людина як, ну, такий дивак собі, да, який знаходить порозуміння більше із дітьми або з тваринами, ніж із дорослими людинами свого віку. Батьки, особливо матері таких дітей, вони не вважають дітей за тих, що мають особисті кордони. Вони, в принципі, не вважають, що діти їх мають якусь от, ну, особистість. Да? Вони вважають, що діти – це, ну, або щось на кшталт речей, і вони, ну, в принципі, так і відносяться. І дуже часто такі матері кажуть своїм дітям, що, ну, краще б я тебе не народжувала, краще б ти помер у дитинстві. Така ненависть іде і анігіляційна агресія від матері. Якщо ми говоримо про ранній вік дитини, то така мама може давати двійні послання дитині. Ну, наприклад, мама, яка годує малюка груддю, вона може годувати, але при цьому вона не буде дивитись на дитину, вона може читати книжку, вона відсутня у контакті. І оцей досвід відсутності матері у контакті, да, емоційної відсутності, холоду такого, мама може виконувати всі речі, які вона взагалі повинна виконувати щодо дитини, але вона емоційно відсутня, в неї в самої немає такого досвіду, як дарувати теплоту та будувати близькість із дитиною. І отакий досвід у дитини, коли мама годує, або, наприклад, мама таке дає двійне послання, вона каже: «Я тебе люблю», а при цьому дивиться на іншу дитину, або дивиться взагалі на тата, або вбік. В неї відсутня зв'язка її тіла з тим, що вона каже. І це сприймається дитиною як такий двійне послання, яке розщіпляє психіку дитини навпіл. Дитина не знає, на що їй спиратись. Така мати здається дитині, ну, зовсім небезпечною, бо іноді така мати може, в принципі, казати про любов, а всі її дії можуть свідчити про те, що вона не любить дитину. І навіть вчені казали раніше, ну, така була підозра в них, і це було прямо дослідження. Вже зараз я не скажу вам, які саме, да, але, ну, психологи дуже довго думали, що є такий тип матері, як шизогенна матір. Це та матір, яка сприяє формуванню шизофренії навіть у дитини. Але потім все ж таки виявилося, що це помилкова така точка зору, і матір може лише впливати на формування шизоїдних рис характеру. Отакими речами, як порушення, дуже сильне порушення кордонів, втручання в справи дитини. Це взагалі матір, вона без стуку входить в простір дитини, вона може лякати дуже сильно дитину. Мої коти починають битися. Вона може лякати тим, що вона, як тайфун, може вриватися у простір. Така дитина, вона якби завмирає, вона заморожує свої почуття, вона вибудовує кам'яні стіни між собою і матір'ю спочатку, а потім, оскільки ми будуємо свій світогляд, свою модель життя з того досвіду, який в нас є з нашою матір'ю, така дитина проєктує цю модель на світ, і вона таким чином вже будує своє відношення до світу як до того, якому не можна довіряти, до того, який небезпечний, до того, який втручається і ламає кордони. І от <laughs> якраз такі люди, ви можете переплутати, да, їх оці шизоїдні кордони з здоровими кордонами людини. Ці люди, навпаки, вони контрзалежні, вони будуть хотіти побудувати близькі стосунки, але вони більше будуть боятися близькості і не впустять вас в свій простір. І весь час ви поруч з такою людиною будете відчувати себе ну, трохи самотньою. Тому така дитина, вона просто захищається своїми шизоїдними рисами від небезпечного, як їй здається, світу. Бо першою людиною в її житті була небезпечна мама. Ну, от я навіть у своїй практиці зустрічала раніше мам, які казали, от, дитина – це обуза, це навантаження на мене, краще б я не народжувала, на що я народжувала. Або навіть прямо кажуть дитині, щоб ти, ну, чому ти не вмерла в дитинстві. Отака просто агресія дуже сильна. Але мама може і не казати прямо такі речі, але давати відчути дитині свою ненависть. І оця ненависть, нелюбов до дитини, не просто байдужість, да, а іменно ненависть і ламання, злам всіх кордонів, оце і є ті речі, ну, такі дуже явні, які і призводять людину до вибудування отаких кам'яних китайських стін між собою і між світом. І, ну, шизоїди, вони такі дуже внутрі самотні. І на диво, от здавалося би, да, на диво, отакі люди, коли вони приходять до терапії, здавалося, що вони саме ті, які не втримуються в близькості з психологом. Але тому, що психологи працюють з людьми раз на тиждень і всього лише 50 хвилин, така близькість шизоїдам здається дуже безпечною. Тому шизоїдні люди, вони найбільше... Ай-яй-яй. Мої шизоїдні коти <laughs> почали прояснювати стосунки свої. Тому такі люди, вони утримуються в терапії достатньо довго і якісно. Вони можуть розкритися, якщо вони відчувають безпеку, якщо вони відчувають, що та інша людина, з якою вони контактують, не буде лізти до неї, втручатися, буде просто поруч, і це те, чого б вони хотіли від мами. І це йде проекція на матір. Таким чином шизоїдна людина потроху і потроху відновлює свою порушену довіру до світу. Да? Отак через психотерапію, через контакт з психологом, який, <laughs> ну, повинен дуже сильно бути обережним з такою людиною. Тому дуже важливо впізнати, не Не пропустити оцей момент, да, впізнати людину як шизоїда і дуже обережно не робити таких, знаєте, різких рухів щодо цієї людини. Бо ця людина, якщо вона вже втратила довіру до вас, вона вже ніколи не відкриється. Їй достатньо одного разу. І ми бачимо такі випадки, коли в сімейних стосунках шизоїдна людина втрачає довіру до партнера, вона перестає займатися сексом, бо секс для неї це дуже така велика справа близькості, да? Це дуже для неї чутлива зона. І такі люди, вони просто перестають підпускати в інтимну близькість партнера, якщо він вже там десь порушив щось. Шизоїдній людині взагалі краще самій, але соціум давить, і шизоїдні люди дуже часто йдуть до шлюбу, не бажаючи того, але просто під тиском соціуму. А діточок таких ви можете побачити шизоїдних, які заглиблені в якусь творчість, вони, ну, це взагалі люди дуже творчі, да, але у них вся їхня творчість – це їх внутрішній світ, і в них він дуже багатий, такий чутливий, вони туди мало кого пускають в свій, навіть своїх батьків, бо батьки таких дітей вже зруйнували довіру. Якщо вам це відео сподобалося, поставте, будь ласка, лайк або дизлайк, якщо не сподобалося. І підпишіться на мій канал, не забувайте це зробити, це дуже допоможе каналу просуватися на просторі YouTube, і таким чином ми з вами будемо разом будувати україномовний YouTube простір. Ну, а я пропоную вам подивитись плейліст «Саморозвиток», і в ньому дуже цікаве останнє відео про нав'язливі думки про конфлікт, як припинити оце жувати думки свої про конфлікт, який вже стався. От. Ну і ваші коментарі – це дуже велика цінність для мене, тому ж коментуйте навіть просте слово «дякую» або ваш смайлик з українським прапорцем будуть дуже цінними для мене і дуже допоможуть просуванню мого YouTube каналу.